Благодійну допомогу на захист Віталія Запорожця. Вона дійшла до півфіналу, на жаль. Будь ласка.
Шановні громадяни, ви бачите, який у нас суд. Ви бачите, що людина не має можливості ні захистити свою честь, ні гідність, ні своє здоров'я і так далі. Ви бачите, що міліція може його побити, вбити. Ми багато інших бачимо прикладів, коли міліціонери вбивають людей і отримують по 2-3 роки умовно і спокійно ходять на свободі. Ми є ніхто, вони є все. Якщо ми і так далі будемо себе поводити, як поводили себе, так далі нас будуть вбивати, вбити і так далі. Ми маємо бути всі запорожцями. Коли ми станемо всі запорожцями, коли вони будуть відчувати, що кожен з нас спроможний на такий вчинок, як запорожець, такого не буде. Тоді ми збережемо свою гідність, і вони не будуть тими негідниками, які будуть знущатися над нами. А так буде те, що було в Калиті, якщо ми допустимо. У нас зараз будуть вибори. Дивімося, кого обираємо. Дивімося, щоб по можливості мирно змінити владу, бо інакше прийдеться стріляти. Нікуди нам не діватися. Нам лишається лише шлях запорожця. Якщо влада не зміниться, бо нема на то ради. Дякую.
Дякуємо і ми. Тобто, восени вибори, і є чудове українське гасло: якщо не хочеш брати зброю, то візьми в руки бюлетень. Насправді, да, слово надається нашому очільнику Броварської Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Будь ласка.
Шановне товариство, тільки що це відбулося так зване судове засідання по справі. Тільки що вони його абсолютно незаконно, не врахувавши всі жодних обставин справи, засудили на 14 років позбавлення волі. Це абсолютно незаконне рішення. Це свідчить про абсолютне гнилизну цієї нашої судової системи. І вона має в результаті нашої боротьби є лише єдина сила, яка буде послідовно боротися з цією системою. Є лише єдина сила, яка зможе перемогти цю систему. Україні потрібна люстрація. Усі ці, я перепрошую, подонки, вся ця наволоч, яка засіла тут, яка засіла в Кабінеті міністрів, яка засіла в парламенті, яка засіла в адміністрації президента. Всі вони мають піти. Всі вони мають піти. Слава Україні!
Я дуже сподіваюся, що ми продовжимо нашу боротьбу. Обов'язково буде подана апеляція на це незаконне рішення. Дякую.
Тож нагадуємо, що Броварський міськрайонний суд, якщо його можна назвати судом, оголосив народові України, тобто всім нам, 14 років позбавлення волі. Так як я й говорив, представник народу України захистив його, а представника засудили, тобто засудили і нас. Слово для виступу надається Василю Лащевському, Деснянська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Слава Україні! Шановні українці, брати і сестри, мене подібним чином також суд Деснянського району, я мешканець гуртожитку, присудив виселити з малолітньою дитиною на вулицю вже 1,5 роки назад. Всі суди програні. І тільки що я хотів попасти перед початком засідання в судове засідання, показав посвідчення члена Асоціації мешканців гуртожитку України, це є громадська організація, і попередив міліціонерів, що там не пускали нас. Говорю, пропустіть, я хочу бачити, що там відбувається, бо, можливо, мене таке теж чекає. Говорю, і не дай Боже, до мене додому прийдуть ваші колеги, міліціянти так звані, виселяти, я не зупинюся ні перед чим. Буде Запорожець номер 2, і я це обіцяю відкрито. Я не допущу, щоб мене з малолітньою дитиною з рідного дому викидали на вулицю. Народе, просніться! Ви що, не бачите, що твориться? Слава Україні!
Василь розчулив, <laughs> ми з тобою колеги. І я Василь Володимирович, і він Василь Володимирович. І його виселяють з гуртожитку, і мене виселяють з гуртожитку. 20 числа, 20 червня, рішенням апеляційного суду міста Києва було те ж саме прийнято рішення виселити мене з моєю сім'єю з гуртожитку абсолютно всупереч Конституції України, всупереч закону України, всупереч розпорядження президента України. 7 нормативно-правових документів порушуються, і вони приймають рішення. Я на останньому своєму слові, на останніх дебатах чітко заявив і чітко сказав, що суддів, прошу вас, заклинаю вас, молю вас, благаю, не вдавайтесь до правового геноциду українців. Це дуже небезпечна справа. В противному, керуйтесь Конституцією України, яка є найголовнішим документом. В противному випадку я, як військовослужбовець, як захисник українського народу, буду змушений захищати свій життєвий простір з тим засобом захисту, з яким давав присягу на вірність українському народу. Я хочу бути подібним запорожцю, і я точно так же зроблю, якщо хтось прийде і буде намагатися нас, українців, позбавити на нашій землі нашого життєвого простору. Якщо нам немає місця вже на своїй житті, на своїй землі, то нам нічого втрачати. Слава Україні!
І останнє. Цих суддів пофамільно ви вже знаєте, цю конкретно, що виносила проти Запорожця, нашого героя. По мені особисто суддя Смирнова, по Василю, моєму колезі. Ми їх прізвище знаємо, їх весь народ буде знати, і їх чекає народний гнів. Хай вони живуть і думають, коли над ними звершиться народний гнів, якщо вони приймають антиконституційні, антинародні, антизаконні рішення. Слава нації!
Народний гнів, народний суд, народний трибунал чекає всіх ворогів України. Будь ласка, пане.
Друзі, я от багато вже чув промов і багато виступаю. Насправді, на сьогодні, це неправильний висновок щодо того, що не треба, якщо не береш зброю, бери, то краще вже взяти бюлетень, маячня. Щоб не брати зброю, все одно треба обирати зброю. От самий вірний вчинок зробив Запорожець. І найкращий виступ, що я почув, це оцього хлопця, який сказав, ще зачепите, буде вам ще один Запорожець. І кращою згадкою про запорожця буде, коли з'являться не один, а багато запорожців. От мені сподобалось, я захищаю політв'язнів з того часу, як вони з'явилися. Хлопців забирали по 10 чоловік, по 15. По нелюдському катували у відділках, там якось нам вдавалося їх витягувати. Але політична боротьба після того не припинилась. Здавалося б, репресії наступають, все стає жорсткіше. Але героїв з'являється все більше і більше. З'явився нарешті той омріяний герой, Запорожець, який зробив те, що всі ми мріємо, але не вистачає сили. А я думаю, і варто так робити. От я дивлюся ці новини і жахаюся. Стояла людина, пила пиво, десь там сховалася вже, щоб її не чіпали. Схопили, до півсмерті в відділку забили, зґвалтували наостанок ще й кійком. І от тобі здрасте. То не краще вже вбити покидька або оцю Михієнкову, і хай вже тоді б'ють. Хоч так б'ють, хоч так нас б'ють, то може один раз побути людиною, а далі хай буде як буде. І впевнений, Бог благословляє таку людину. Якщо покидьок Симоненка і якщо оця Міхієнкова засудила героя, то Господь з ним. І головне, народ теж з ним. Оці дві складових і є велика правда українська. Бог і Україна, не оті покидьки в цивільному, які сиділи в залі, не отой покидьок, який тут. Ми вас захищаємо від чого? Нас захищати треба від вас, гвалтівників. Ми стоїмо між вами, щоб ви не побилися. Та краще б ми 10 разів побилися, і вже щось сталося в цій державі. І не треба було б носити шалені хабарі сюди. І не треба б стояти під відділками і чекати чоловіка, дружину.
Батька, сина, чи вони його покаліченого віддадуть, чи взагалі віддадуть. Тому сьогодні в нас є приклад, як стати героєм. Насправді не важко. Вбити покидька, бо довести їм нічого не можна. 14 років. За що? За 2 роки знущання, за 4 роки знущання з села. І вже знайшлося один герой із мільйона, вибачте, свинопасів, який доказав, що досить уже, скільки можна. І вбив. Тепер вони хочуть нам всім показати. 14 років дали, тепер мовчіть, кріпаки, мовчіть, раби, бо будете сидіти. Та ні, друзі, ви 2 роки тому вже нам показували, забирали і катували, били у відділках, хапали на вулицях, і не змінилось нічого. Спротив сильніше. А тепер є приклад. 14 років, добре, вже є завзятці, які готові брати зброю. І це кара піде на вас, кара Господня і кара людська. От на цьому скажу амінь. Слава Україні!
Пане Миколаю, ви з моєї промови не зрозуміли того, що і я долучаюся до рішення мого колеги Василя. І якщо хтось додумається прийти і зазіхнути на наш життєвий простір, то буде третій запорожець! Слава Україні! Я гідний тим, що наша земля породила такого славного козака, який дав дороговказ для всіх нас. І поки є запорожці, ще не вмерла Україна. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду! Слава Україні! Слава Віталію Запорожцю! Тричі! Слава! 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 Шановні друзі, шановні українці, дорогі брати і сестри, і ще буде апеляція. Програна битва — це ще не програна війна. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – єдина політична сила, що відстоює національні інтереси українців і інтереси корінного населення, неодмінно наведе порядок в державі, прибере це чужинське сміття, цей чужинський бур'ян, який паразитує в українській владі, і неодмінно реабілітує козака Віталія Запорожця і всіх незаконно засуджених політичних в'язнів. Слава Україні!